Вітаю вас на каналі Лікінцева Андерве. В цьому відео я вам покажу, як пошити будь-які трусики без оверлока. Викрійку конкретно на ці трусики ви можете знайти в описі під цим відео.
Для пошиття трусиків нам необхідна еластична бавовна, еластична резиночка, я цього разу обрала таку з фестонами, та нитки в тон. Зборку трусиків я розпочинаю з ластовиці. З'єднувати все я буду прямостроком. Складаю деталі ластовиці та переда наступним чином. Ось у мене деталь переда і дві ластовиці. Перша ластовиця, та, що буде всередині, у мене лежить лицем догори. Наступна деталь – це деталь переда, вона лежить також лицем догори, і на неї я кладу деталь ластовиці лицем до лиця. Тобто у мене тут лице, лице, виворіт. І я з'єдную це прямою строчкою. Ось так у нас має вийти в розкладеному вигляді. Всі шви у нас залишились всередині. Тепер розкладаю наступним чином. Це у мене лице трусиків. Тут одразу ось так заверну вперед. І розкладаю, щоб ластовиця у мене була. Це верхня ластовиця, це та, що буде всередині. На ластовицю, яка у нас буде з лиця наших трусиків, я розкладаю деталь ззаду лицем до лиця. І накриваю зверху деталю та, що буде у нас всередині. Ось так. Також з'єдную прямостроком. Ось такий вигляд мають наші розкладені трусики. Як ви бачите, шви залишились всередині. І тепер ми розкладаємо наші деталі виворітом назовні. Тобто це у мене виворіт зараз. І я складаю деталі виворітом до виворіту. Буду запаковувати бічні зрізи білизняним швом. Я зараз прокладу строчку. Ось тут з'єднаю мої бока на нуль п'ять прямостроком.
Йдемо на праску. Тут необхідно припрасувати усі шви. Я починаю зі швов ластовиці, підрізаю зайве для того, щоб зрівняти мою строчку, і ось таким чином припрасовую шви саме зсередини. Так як я зашила бічні шви, я беру додаткову досточку і на ній ось так розкладаю свою ластовицю та припрасовую її з виворіту. Тепер бічні шви. Я припрасовую їх так само, як ластовицю, для початку самі шви. Потім я зрізаю зайве так, щоб у мене залишилось нуль два нуль три міліметра припуску.
Тепер підрізаю підстрочку так, щоб в мене залишилось приблизно нуль два нуль три міліметра.
Знову беру додаткову досточку і запрасовую шви в сторону спинки. Потім я розкладаю ці шви, згинаю ось так в розкол та припрасовую для того, щоб мені було зручно прокласти строчку.
Другу строчку необхідно прокласти також на нуль п'ять, але якщо ви правильно підрізали шви, то у вас, якщо ви прокладете на нуль п'ять, то ось ці, що всередині, вони не вискочать, тому слідкуйте за цим. Або підріжте, або строчіть просто далі. Якщо ви все зробили правильно, то у вас має вийти ось такий шов, і ось так він буде виглядати з лиця. Як ви бачите, нічого не торчить. Єдине, що все біле, і у мене тут липне всяка грязь. І ось такі гарно запаковані шви виходять на наших трусиках. Тепер обробляємо їх резиночкою, ставимо закріпочки і зачищаємо. Резиночку я придбала ось таку з фестонами, і у неї є лице та виворіт. Ви можете помітити, що на лиці більш такі ярко виражені ось ці фестони. Хто не знав, то у неї дійсно є лице та виворіт. І буду пристрочувати до краю виворітом догори, тобто виворіт резиночки до мене догори, і потім буду ось так от перестрочувати другою строчкою. Строчу я трьохступенчатим зігзагом, налаштування у мене три з половиною на півтора. І строчу в край фестонів, ось цей. Трошечки резиночку натягую. Я роблю двома способами. Іноді я просто виходжу далі, прострочую строчку і прокладаю усі резинки, тоді ставлю закріпку. Зараз я зроблю так, я поставлю закріпочку зараз. Ось так, дійшла до цього свого шва, розкладаю резиночку, перевертаю тканину і ставлю закріпочку, ніби продовжуючи ось цей свій шов. Зрізаю резинку під закріпочку. Тепер я зріжу усе зайве та прокладу другу строчку. Ось так я розкладаю трусики. Тут обов'язково натягую тканину та натягую резинку, щоб строчка не лопнула в процесі експлуатації. І строчу я, у мене є ось тут орієнтир такий на лапки, така насічка. Я строчу так, щоб в мене ця насічка йшла ось по цьому місцю згину моєї тканини. Тоді вона виходить рівна з іншої сторони.
Ось така виходить строчка. І тепер роблю все те саме по інших відкритих зрізах трусиків.
Ось такий виходить готовий результат. Сподіваюсь, цей майстер-клас був для вас корисний. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.